Вітаю! Це канал COOLBABA Toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. Буду дуже рада вашим вподобайкам та коментарям.
Доброго ранку. Дивіться, який знову туманисько. Просто біла стіна. Ось там наверху фортеця Ришнов, її взагалі не видно. Я знову йду в магазин. Як знову? Для себе знову. Зараз неділя, 10 ранку, певно. Йду в магазин за вологими серветками. І на що вони мені? Багато пачок треба, бо у Максима все ще дуже сильні шмарклі. Вибачте за такі подробиці, але це зараз <laughs> моє життя, боротьба з ними. І треба багато цих серветок, бо вже в нього натертий ніс. Дуже швидко вони використовуються, тому зараз іду закуплятися цими серветками. На вулиці нікого. Осінь. Вже подивилася по прогнозу, в Україні вже зараз в деяких частинах буде 0 і сніг. Нижче нуля. Мінус. У нас ще десь днів 7 і буде теж мінус. Я дуже такі моменти. Думаю, що як там бідні наші хлопці, дівчата, які в окопах захищають Україну. Туман такий, що сонця не видно. Ну що, давно не було шерсті. <laughs> Ось вам. Так, зараз я роблю вже цих. Ну, це не янголи, це якісь ельфи, напевно, ельфи. Чи феї. Феї, Fairy Tales. Так, в мене три готові. Ось ця перша, ось ця друга і ось ця третя. Ось ця перша мені дуже не подобається, бо в неї велика голова. А друга мені подобається. Мені подобається як і зачіска, так і поєднання кольорів. І третя Теж мені подобається, і голова невелика, і коси гарні, і теж поєднання кольорів гарне. Сподіваюся, що з кожною такою феєю мій скіл буде поліпшуватись, бо це, ну я не знаю, прям дуже-дуже мені не подобається. Голова повинна бути якась маленька. Ось таки багато купа в мене тут такої шерсті, паз цих. Ще я дістала свою шерсть пряжу, теж піде, тому що це натуральна нитка і шерсть, вона дуже гарно буде пасувати. І ще дуже хотіла би вас попрохати про лайки і коментарі. Я ніколи не прошу це, але, знаєте, мені дуже сумно бачити, що відео дивляться, але зовсім не коментують, ніби я не цікава. В мене втрачається мотивація. Мені здається, люди дивляться, подивилися, нічого цікавого і не залишили коментар. Будь ласка, якщо вам цікаво, все ж таки дайте мені про це знати. Дякую. Всім привіт! Нарешті я вирішила підключитися ось таким чином, бо хочу зараз вам показати всіх фей, які я зробила завчора, я їх вже показувала частину, і за сьогодні. І так, на столі це більш-менш наглядно буде виглядати. Так, перша, друга і третя, ви вже їх бачили. Це перша, яка мені не подобається, тому що в неї велика голова. Потім друга, яка мені подобається дуже, вона в таких слав'янських мотивах, мені здається, ну така зачіска в неї. Потім третя була така зимова дівчинка з довгими косами темними. Взагалі, ну, якщо брати логіку до уваги, то вони повинні бути всі зимові, бо ярмарок буде зимовий, туди, куди вони їдуть. Але мені не ставили рамки, ніякі рамки не ставили. Я можу робити їх всілякі. Так, наступна вчора була, яка була? Ось ця. Ось ця була. Ну, звісно, колір не передається. Насправді він такий зелений, як зеленка. А тут він, я не знаю, синій <laughs> якийсь. Насправді він зелений. Так, ця. Так, сюди йди. Ось сюди. Потім остання завчора була ось ця. Я спочатку зробила довгі коси, помаранчеві, руді. Потім завернула, так, мені здається, вийшло краще, така принцеса Лея вийшла. І за сьогодні Я зробила три ляльки, ну, не ляльки, а феї, чи мавки, чи як завгодно. Це ось така перша рожева дівчинка, повністю і волосечко, і платтячко в неї рожеве. Потім теж з рожевим платтям, але вже білявка. Я їй навіть намагалася зробити ось тут таку міліровку, але воно не видно. Так, і остання, взагалі не зимова дівчинка, це веснянка. Весна, якась мавка, русалка, може, я не знаю. Але це весняна дівчинка, ну так вона мені представилася. І волосся я вирішила ніяк не заплітати, зробити ось таке довге волосся. Ну, не знаю, русалка прям. І хочу показати шерсть, вовну. Ось з таких довгих, дуже гладеньких, м'яких шматків, прядей і робляться такі гарні іграшки. Тобто це така дуже-дуже нецупка вовна. І гномам не потрібна така пряжа. Я так розумію, ця пряжа набагато дорожча за іншу, котру я зараз покажу. Ось. Ось такий, бачите, тупо якийсь шматок такої вати <laughs> кольорової. Але, о, отак. Але це вовна. Просто вона по-іншому оброблена. І ось ця саме вовна така цупка, вона підходить для валяння гномів. Гноми, звісно, валяються легше, бо в них набагато менше елементів, таких дрібних. Але то моя ініціатива робити їм всякі завітушки, крапочки, шмапочки. <laughs> Мені показували, звісно, зовсім інше. Просто шапка, просто бортик і просто булубон <laughs> зверху, все. Але все інше то моя ініціатива і, ну, люди, які мене найняли, так скажемо, наймичка я, вони не проти, а дуже за, їм дуже подобається. Вони кажуть, що я художник, роби, що хочеш. Вони зовсім мене ніяк не ставлять ніяких рамок. Кажуть, роби от прям що хочеш. Можеш не робити цих ляльок, пробуй, що тобі подобається, ну, взагалі, якось так.
І, знаєте, мені це дуже подобається, бо рамки я не можу терпіти, не можу робити одноманітну якусь справу, одноманітні іграшки. Саме тому, певно, я і зупинилася свого часу на амігурумі, бо там, наче техніка одна, але поле для гуляння в різні боки предостатньо. Тому і ось ця діяльність, яку я роблю зараз, це робота саме, так? Певно, сама б я не прийшла до цього. Це мене повністю влаштовує. Йдемо далі, буду робити вже гномів. О, до речі, я ще зв'язала зайчика по своєму безкоштовному майстер-класу у цьому. Але я його віднесла на полицю тут в готелі, бо тут в готелі в мене купили практично всі іграшки. За останній час їх дві купили. І це мене дуже тішить.
Я казала, по моєму майстер-класу я йому одягла такий шарфик. І ось цей, це <laughs> вони однакові, тільки тіло ось тут у цього інше, ноги по-іншому приладнані. І бачите, купила таку плівку, але от цієї недостатньо на великого зайця, і мені довелося його посадити, і мені так не подобається, він якийсь куций, якийсь неладний. Коли стоїть, він гарніший, але не влазить тоді в цю плівку. І ось цього зайця я в'язала розхлябану, і він великий. Але коли я в'язала для майстер-класу, він такий поменше, напевно, отак от. Ще хочу якогось котика, може, зробити. Давайте багато яких іграшок по схожій схемі. Подивлюся, будуть чи в мене сили, чи настрій. <clears throat> Чуєте, який голос? Наче вже краще самопочуттям, але ось щось голос десь дівся. <laughs> Ну і наостанок я хочу показати свою готову роботу. Привіт! Це ось такий ведмедик по майстер-класу Яни Холод. Міні-ведмедик, здається, так він називає, міні-ведмедик Неон, так? У неї є серія майстер-класів, на Ютубі є відео, в Інстаграмі. Мені Зручно в інстаграмі бачити схему і в'язати. Це не перший мій міні-ведмедик, не перший майстер-клас Яни. Я навіть, пам'ятаю, тестувала її, ну, напевно, перший МК. Не буду казати точно, але я тестувала кицьку. І ця кицька досі є у Максима, ну, правда, в Україні. Він, ну, з самого початку її побачив, <laughs> цю кицьку. Спочатку я її не дала йому, але потім він випросив мене. І, ну, мені здається, ті, хто дивився мої відео раніше, ті бачили Максима з цією кицькою. І ось наступний майстер-клас. Це пряжа Yarnart Happy. Колір не знаю, тому що пряжа була без етикетки, але там, бачите, є такий люрекс трохи. Я вже знайома з цією пряжею. Колись я купила майстер-клас Юлі Піги на хлопчика і дівчинку, два в одному. І у хлопчика було таке волосечко з такої пряжі, тільки коричневого кольору. Я купила, ну, зв'язала хлопчика з таким волоссям. Потім я пробувала в'язати ведмедя. Не пам'ятаю, що то був за майстер-клас, то був якийсь онлайн. Мені сподобалась та голова, але крім голови я не змогла нічого. Тому що коли тонка деталь, це неможливо. Я не бачу петлі. Більшість часу просто в'яжеш отак наосліп. Іноді їх видно, але це не рятує ситуацію. Але якщо там я щось наколупала і воно симетричне, <laughs> то вже піде, тому що нічого не видно ж. Тяжко в'язати цією пряжею, певно, досвід і буде гаразд, але так от з першого разу то тяжко. Але результат мені подобається. Ігрова іграшка повністю. Така яскрава, ну, не яскрава, а блискуча. Ось, зараз буду вже пакувати в свій пакет, відносити на поличку, хай стоїть. До речі, в мене тут новорічна інсталяція. Дивіться, я ще зробила із тубусів туалетного папіру <laughs> такі зірочки. Ось і ось. Ще їх треба цими фарбами, так, краплинки їм зробити. І взагалі буде круто. <laughs> Такі прям. Якщо не знати, що це тубуси з туалетного паперу, <laughs> то взагалі. Я ще бачила відео, як їх фарбують в чорний, теж роблять крапочки, ну якось так декорують, і теж дуже-дуже гарно, якщо якась тематична новорічна інсталяція, може не на ялинку, звісно, але десь отак прикрасити, чи з дітьми поробку зробити. Це дуже гарний варіант. Ну і я буду закінчувати відео. Наостанок я, як завжди, хочу побажати нам наснаги українцям, сили, перемоги. У нас вже багато перемог і попереду наша велика перемога. Допомагаємо ЗСУ, віримо в ЗСУ. Слава Україні!